Бажаю здоров'я, мої українчата та друзі дружественных нам стран. У нас сьогодні рукав. Зараз я його тут, велика річ вже, і тяжко його перетаскувати. Прикріпили на крючок петельку. Ось його. Я покажу вам перший ряд, а остальні ряди отакого ажуру у вас є. Я вам показувала. Підтягуємо, трошки тримаємось, тому що у нас тут хвостик, щоб не вискочив. Одна, друга соломонова петля. Відраховуємо 1, 2, 3, 4, 5. Ще раз. Раз, два, три, чотири, 5. Стовпчик без накида. Знову тянемо. Дві соломонових петлі. Відраховуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Знову. 1, одна петля і друга петля. Знизу рахуємо 1, 2, 3, 4, 5. Тягнемо далі. У мене 88 петель на рукаві. 1, 2, 3, 4, 5.
Саме головне почати правильно першу петлю, перший рядок рукава. <clears throat> 1, 2, 3, 4, 5. Так до самого кінця. Зараз теорії трохи. Один, <clears throat> зараз хвилинку. 1, 2, 3, 4, 5. А ще один раз. 1, 2, 3, 4, 5. <clears throat> Останнє зараз покажу на другому рукаві. Так набираєте по колу. Так. Рукав. Набираєте, в'яжете смужку узору. Як в'язати узор в першій частині. Коли ви пров'язали узор і в кінці ви збираєте петлі Соломона, в'яжете 5 повітряних петель. Верхушка петель Соломона, 5 повітряних петель, верхушка петель Соломона. Між ними також 5 стовпчиків з одним накидом. Під слідуючу арку з 5 повітряних петель 5 стовпчиків з одним накидом. В'яжемо 4 ряда. У мене на рукав пішло, на рукаві 1, 2, 3, 4, 5 смужок ажура, 1, 2, 3, 4 і 5 смужок <clears throat> стовпчиків з одним накидом по 4 ряда. Дуже легко в'яжеться. По колу в'яжемо. По колу в'яжемо ажурну частину, поворотними рядами в'яжемо частину стовпчиками з одним накидом. Получився такий рукав. В'яжемо. І в кінці обв'язка полустолбики, півстовпчики. Так само, як і в кінці тіла. Потім на горловині також можна обв'язати напівстовпчиком, якщо для вас широка горловина. Ми на фінішній прямій. Вже один рукав є, тіло є, кокетка є. Дов'язуємо другий рукав і тішимося. Дякую, що ви були зі мною. 5 стовпчиків з одним накидом пропускаємо, верніше, в п'ятий стовпчик з одним накидом в'яжемо петлю Соломона і 5 стовпчиків з одним накидом в'яжемо на арку з 5 повітряних петель. Узор цього візерунка в першій частині <clears throat> майстер-класу про цей джемпер. Дякую, до побачення. Хай буде мир. Цьомки-бомки.